Готові переходити до е, теми, яку вам анонсували. Е, власне, е, що ми спостерігаємо вже от останні, ну, по суті, дев'ять років. Так? Ну, можна сказати, вісім, тому що це активно розпочалося вже трішечки згодом, після чотирнадцятого року. Е, це активна декомунізація, це зміна назв, просто міста великі змінюють. От е, я пам'ятаю, коли там було багато суперечок стосовно того, як перейменовувати колишній Дніпропетровськ. Так? Зрештою, його перейменували на Дніпро, тому що всі і так звикли його назвати Дніпро, але там були суперечки, що його хотіли і Січеслав назвати, і Кодак, і якось, ну, так цікаво. Е, і ти е, зрозумів, що от наскільки багато взагалі комуністичних пам'яток в нашому суспільстві.
Угу.
І не тільки це пам'ятник Леніну там, чи ще комусь із е, діячів Радянського Союзу, а, але й просто вулиці, проспекти, е, сквери, парки, міста. Це все несе ось е, назви е, якихось таких ідеологічних е, комуністичних настроїв. І, власне, хочеться сьогодні поговорити про те, чому комунізм не відпускає, чому нам сьогодні потрібна декомунізація і, власне, вже і дерусифікація, яка активно почалася після повномасштабного вторгнення минулого року. Власне, про це говоримо із Анатолієм Ткаченко, доктором філології, філософії, філології і професор.
Філологія.
Він з нами на відеозв'язку. Доброго ранку, пане Анатолію.
Добрий раночок. Раді вас бачити. Вже Іван вирішив, що ви доктор філософії. Ну, хто знає, хто знає, так, що, що ще вас чекає.
Будемо філософствувати.
<laughs> Боже, це...
А ви знаєте, зараз усі будуть докторами філософії. Ви ж знаєте, нова мітла вирішила так мести.
А, ну так.
Ми ж, ми ж любимо дуже все, щоб під, щось підгребти. А я вважаю, що філологія важливіша, ніж філософія. А тим часом хтось вирішив, що філософія, ми всі філософи тепер.
Так. Угу. Ну, будемо це вважати, що така оговорочка вийшла, але хто зна, можливо, дійсно у нас буде місце і якимось таким е, філософічним роздумам. Власне, от комунізм, про який ми згадали щойно, так, в підводці до нашої розмови, бачимо, що він, правда, дуже в'ївся в наше суспільство і не відпускає. Це ми все бачимо в тому, як, до прикладу, в деяких містах агресивно люди сприймали перейменування якихось об'єктів, знесення пам'ятників, люди старшого без, частіше віку, так, які жили під час Радянського Союзу. Чому українців не відпускає комунізм? Чому ми так за нього тримаємося? Що це була за така сильна ідеологія?
Я почну здалеку дуже, із біблійного вислову, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому потрапити в рай.
Тобто, якщо так подумати, виходить, що нормальні комуністичні чи соціалістичні ідеї закладено і в Біблії.
Тобто. Угу.
Отже, виходить, що е, е, учені соціалістів, утопістів, скажімо, Роберт Оуен, там, Сен-Сімон, Фур'є, нічого поганого не було. Була е, прагнення, намагання обрати своїми гаслами свободу, рівність, братерство, щастя, демократію і так далі.
Угу.
Інша річ, як і хто потім цим користувався плодами революції.
Угу.
Відомий вислів видатного шотландця, філософа, до речі, Томаса Карлейля, що будь-яку революцію задумують романтики, здійснюють фанатики, а користуються її плодами останні негідники.
Угу.
Так що цей, це, цей вислів працює поки що на всі сто відсотків.
Ну, так, ми, до речі, часто могли б бачити в якихось от працях, розслідуваннях. Ну, от, дійсно, ми в Україні зараз сприймаємо Радянський Союз як окупаційну владу, комунізм як те, що от руйнувало суспільство, так, і зараз ці залишки залишаються. Хоча багато от, навіть українських досліджень показували, що сама ідея і задум, який Ленін свого часу привіз із там, Франції, з Європи, так, і хотів втілювати, був досить прийнятний і дуже позитивний для суспільства. Але те, як ви кажете, дійсно те, чим це обернулося, от давайте про це якраз і говорити. Який фактор спрацював на суспільство наше, от пострадянське, українське безпосередньо таким чином, що не відпускаємо ми цю ідеологію. Дехто дуже ностальгує за Радянським Союзом, хоче його відновлення. Особливо ми бачимо, до прикладу, це у росіян, які просто ну, живуть в якійсь такій, в такому світі, що от потрібно воз'єднати всі республіки, повернути Радянський Союз і повернути комуністичний стрій. В Україні вже трішечки не так, вже там і комуністичну партію заборонили, і є якісь кроки. Чому все одно суспільство за таку ідеологію тримається?
Взагалі дуже складне питання. От, я, почнемо з того, гідник чи негідник був Ленін. З, от ми не знаємо, правда, чи це в нього було щирі наміри зробити рівність, братерство, щастя, чи це під гаслом цим насадити свою, своїх, повинищувати священників і так далі, і так далі. На що, зрештою, оберло, обернулося.
Угу.
От це дуже просто. Чи гідні люди починають втілювати ті ідеали?
Оцей вислів Карлейля просто геніальний. От можна, можна, як нас не раз дурили, і голодомором, значить, і іншими речами виморювали, виморювали, спершу покличуть. Народ, значить, пішов там помаранчеву революцію, ще революцію, революцію гідності, а зрештою не гідність, а негідники стають при владі. Поки ті кричать, ходять, поки е, радуються романтики, радіють, от, разом нас багато, нас не подолати, а вже хтось за їхніми спинами готує собі владу, щоб захопити її і набрати багатства, і не потрапити в рай. Як Шевченко казав, хтось будує, хтось руйнує, хтось неситим оком на край світу загляда, щоб землю загарбати і взяти її з собою в домовину.
Угу.
От це зараз відбувається з нашими сусідами. Їздить там по бункерах, ховається, щоб потім в домовину взяти все те, що він загарбав. Прокляття наші забрати туди. А, а, а тих людей дурять. Нас з одного боку олігархи дурять, ті з іншого боку дурять. А народ якось спить все ж таки, в переважній більшості.
Угу.
Або там по соцмережах, слава Богу, просинається. Тому, ну, я ж кажу, запитання дуже важке. Дуже важке. Просто декомунізація – це ще нічого. Де, де, де олігархізація не можна й вимовити, бачите, це теж, хай ви були просто бізнесменами, не лізли в політику. Але ж лізуть. Хай платять податки, хай культуру розвивають, бо без культури, без м, літератури, без кіно, без е, е, музики, без культури не буде майбутнього.
Угу.
Без мови.
Угу. Власне, чим нам в такому випадку може загрожувати от нашому суспільству ось це тримання за цю ідеологію, яка вже начебто опинилася в минулому, але все одно люди її продовжують плекати. І чим це може обернутися для нашого суспільства в плані якраз таки і культурного а, життя, взагалі українськості нашої ідентичності? Чи це взагалі має якусь загрозу, чи нам потрібно просто, ну, хай буде як один із різновидів думки суспільства?
Знову ставите такі складні запитання, що не знаю, як на <laughs> відповідати.
Ну, ви ж доктор <laughs> так, філології і професор, то відповідайте.
Філософії. Ну, я думаю, що взагалі загрожує, бо за цим стоїть оте, оте, що негідники задумали. Розумієте? Оте, що в них весь час на думці.
Угу.
За цим, за, за цими гаслами дуже популярними, популістськими стоїть те, що народ, як кажуть, people хаває. Я дуже люблю свій народ. І ми всі, ми всі його любимо. І водночас так прикро дивитися, як дурять. Ну, і через те, звичайно, треба відмовлятися від не комуністичних ідеалів, а віри у е, утопію.
Мгм.
Бо без, без економіки не буде і рівності. Треба, щоб спочатку працювала економіка. Хоча, знову ж таки, це марксистське гасло про те, що е, базис і надбудова, пригадуєте, базис, економічний базис і культурна, ідеологічна надбудова. Було навіть таке прислів'я фейкове, я скажу, мабуть, фейклорне. Буде хліб, буде й пісня.
Мгм.
Мені здається, що навпаки. Бо якраз співають у підземних переходах ті, у кого не так багато грошей.
Мгм.
Зовсім не так багато. Тобто буде пісня, буде й хліб. Буде духовність, тоді все інше додасться. Треба переставляти це гасло з, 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 з ніг на голову, чи вірніше з голови на ноги.
Мгм.
Угу.
Пане Анатолію, а як відбувається, власне, у вашому оточенні, в просторі культурному, так, літературному, от цей процес декомунізації, дерусифікації, чи щось змінилося за останній рік, які ви бачите тенденції?
Знову якась відповідь буде непроста. Річ у тому, що бюрократ, най, найнезламніший пункт незламності в Україні – це бюрократ. І вони для того, щоб довести, що вони щось означають, накидають нові й нові якісь е,
Мгм.
вимоги, програми. Цього року така, того року треба змінити, там додати плюсиків, там додати мінусів. Оці е, циркуляри, які надходять згори, вони безграмотні. Вони безграмотні просто. Там немає грамотності, але ти мусиш їх виконувати. Вони на, вони на нас насилають так звану акредитацію, за яку університети мусять платити великі гроші. От акредитація. І через це бюрократ сидить добре, тому що йому за це йде зарплата. Ти прийди до мене на лекцію, послухай і скажи, чи годиться, чи ні.
Аж ні.
Угу.
Я тебе спитаю щось, ти цього не знаєш, але ти на мене накидаєш, на мене, на професора, накидаєш якісь такі примітивні рамки. І це теж погано, розумієте? Я не знаю, чи це вписується в вашу програму, я щось кажу не те,
Кажуть, те, про що вас болить.
про що болить, так.
Так, це найголовніше.
От ви кажете, як у нашому середовищі? Ми пригнічені зараз оцими перевірками постійними. Це як ніж у спину.
Угу.
Це другий фронт проти української інтелігенції, проти українськості як такої.
Угу. А як тоді е, цей процес зробити правильно? Е, тому що, ну, як ми вже з вами в розмові зрозуміли, що е, в цілому, ось е, коли люди не стоять так за свою культуру, за свою ідентичність, е, це вб- вбиває нашу національ-, на- національність так, е, із середини. І, е, в принципі, е, тут підходить і той факт, що потрібна нам декомунізація, дерусифікація. Водночас ви зазначаєте, що е, це спричиняє ось е, таку досить е, нетолерантну політику в плані декомунізації, дерусифікації безпосередньо в освітньому середовищі, так? Е, Тому що все одно, як не крути, велике надбання е, у нас іде з тих часів, і інтелігенція, яка у нас е, зараз е, найбільша е, так, в цьому середовищі науковому, е, це люди з освітою радянських часів і так далі. Як правильно зробити цей процес, щоб це дійсно було адекватно е, і з повагою до тих, хто е, має певні надбання ще от з тих часів?
Люди, які мають надбання, вони мають. Скажімо, наша філологічна сфера, та й філософська, мабуть, і інші, мають хорошу базу, хорошу наукову базу. Ви розумієте, але оця совковість, яка пронизана в наших бюрократичних структурах, якою пронизані наші бюрократичні структури, знову ж таки, цей командний підхід, люди ті, які виїхали за кордон чи, чи викладають, вони дивуються, їм довіряють. Їм довіряють, якщо ти професор, пане професоре, і так далі. А тут тебе перевіряють на кожному кроці. Скажімо, оце перевірка на плагіат, хороша ідея, на плагіат студентських робіт.
Угу.
Але у нас, наприклад, студенти літературної творчості за визначенням не можуть бути плагіаторами, тому що сімдесят п'ять відсотків роботи – це власні твори.
Угу.
Власні твори, вірші, там, поеми і так далі, все, драматургія, все що завгодно. І двадцять п'ять відсотків наукової преамбули до того.
Якщо навіть ці двадцять п'ять відсотків усі списати з інтернету, то все одно це потрапляє в те, що це ще не, нема вже плагіату. Ні, все одно перевіряють. Все одно це процедура, за яку університет платить гроші. Все одно треба перевіряти, це недовіра, це зневага до студентів, творчих людей і до їхніх викладачів, які, е, які за чотири роки вивчили ж своїх студентів і знають, хто на що е, здатний. І ціла кафедра це знає, і обговорили цю роботу.
Угу.
Ні, треба ще перевірити якійсь машині на те, що воно там повторено чи не повторені якісь тези.
Угу.
Повторюю, повторюю, але сімдесят п'ять відсотків це власні тексти, вже виправдані на літературних студіях і так далі. Тому, ну, отакі от речі механістичні, механістичні, знаєте, канцелярські.
Угу.
Вони вбивають ініціативу, вбивають довіру і вбивають віру.
Угу. Тобто, е, якщо я правильно вас зрозумів, е, щоб резюмувати от безпосередньо це питання, що е, сама декомунізація, яка відбувається зараз, і дерусифікація, е, це ніби важлива потрібна річ, але проблема в тому, що це візуально ніби виглядає так, що змінюються назви, змінюються якісь там ще елементи, які видно, а сама система і принцип роботи залишається совковим, про який от ви
Принцип роботи.
Дуже правильно ви мене зрозуміли.
сказали, так?
Так, дякую. Дуже правильно.
Так.
Вибачте, що я перебиваю, бо вже і часу небагато
Так, знаємо.
Угу.
лишилося, я так відчуваю. От конкретний приклад. Маяковський. Уже немає ні проспекту Маяковського, ні там провулків і так далі. І це, це суто такий механічний процес нібито декомунізації. І забувають вірш Маяковського «Долг Україні». Ви знаєте його? Раз... Товарищ Москаль, на Украину зубы не скаль. Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава і проста. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав. Далі я не знаю на пам'ять, але він каже, що мені за всі слова слышиш і так далі. Найсильніше оце слово чуєш. Ну, все перекреслено нема.
Угу.
А він по материнській лінії щось там було із Україною пов'язано. Тобто не можна так механічно, механістично підходити до всіх цих процесів. Треба думати, треба радитися з фахівцями.
Угу.
Угу.
Я бачу, що е, тут е, теж е, виходить, є маніпуляція трошечки популізмом, так, що е, влада розуміє, що людям там щось болить, щось тригерить зараз, е, особливо зараз, так, останній рік, е, можливо, це не було так гостро е, після чотирнадцятого року до двадцять другого, зараз це стало дуже гостро, і якраз на ось цих моментах е, болю і нелюбові до того ворога, який прийшов, починаються знову ці процеси, і це, скоріш за все, тими, хто це ініціює, робиться, не так вони самі ідеологічно переконані в цьому, як Грають на почуттях е, людей, хоча дійсно е, сам процес більше підносити безпосередньо нашу українську культуру, важливість наших людей, це надважливо. Каріно, що думаєш?
Е, Так, ну я з тобою погоджуюся і дуже, я дуже дякую е, пану Анатолію, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Знаємо, що у вас вже попереду багато е, роботи з- зі студентами, тому е, ми вас відпу...
Ще тільки одну фразу, якщо дозволите.
Так.
Оця, знову ж таки, совкова кампанійщина. Кампанія. То було кампанія те, то те, то те. А те, що тригерить зараз це, це дуже <laughs> слушно ви сказали. І під це діло часом е, робляться зайві кроки. Тут потрібна пояснювальна якась робота і так далі.
Угу.
Хоча ми ж розуміємо, що все дуже складно, особливо зараз, особливо в ці дні.
Сто відсотків. Дякуємо вам, пане Анатолію.
Так, дякую.
Відпускаємо вас в мирний, сподіваємось, день. Божої вам охорони, підтримки і до нових зустрічей.
Так, дякуємо за ефір.
Дякуємо.